Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас сьогодні субота, і ми вирішили зробити, ну так, вилазку в центр по магазинах, тому що зараз стала ця метушня перед різдвяно-новорічна і все таке. Багато теж, звісно, ще є знижки, але в Данії є така особливість, тому що до Нового року вони починають, якщо до Різдва вони починають продавати ще в жовтні, то які штуки для Нового року саме вони починають продавати вже прям з 20-х чисел, <laughs> знаєте, там за півмісяця до Нового року. Тому ми це приїхали подивитися, що тут взагалі, можливо, нам треба щось буде докупити. Ну, це не точно. Але подивимося, потім ще треба буде Тьомику докупити подарунки. Так що беремо вас з собою і самі походимо. Ще дивлюся, в Білці було дуже багато всього вже по знижки, там 50%. А тут начебто так і залишилось. До речі, такі свічки в Данії дуже люблять запалювати на ялинках. Я також колись хотіла собі, але, можливо, на наступний рік і розглянемо такий варіант. Ось, до речі, такого от плану, як у нас, маленька, але ще дуже люблять ставити такі от прям великі. Да, так що можна щось тут ще подивитися. Якісь у когось щось розбилося, якісь цікаві, прикольні світильнички ось в вигляді шишки. Ні, ну прикольно. О, <laughs> я, до речі, хотіла щось типу такого на ялинку. Але я передумала. Ще хотіла якісь такі фігурки, але я боюсь, що Тьома їх просто розіб'є. Хоча класно було б. Або ось такі ось. Ось такі прикольні. Такі гарненькі. Ось і чисто шишечка. Так я й казала, треба, знаєте, там по одну-дві купляти і кожного разу додати, щоб можна було вішати. А, ось погляньте. Клас. Вау! А оце от дещо, мені здається, воно ще повинно світитися. Така от, да, там видно, що є батарейки, можливо, воно світиться, а ось вогники є. Прикольно. Коштує 450 крон. Але круто. Круто, круто. Таке ось маленьке щось. Ну, так ось світиться, бо ось видно, що є лампочка.
А ось те, що я хотіла була купити, по-перше, для... Це для чого взагалі? Ну, пістолети із клеєм, цим, знаєте, гарячим. А ще я хотіла купити скотч типу двохсторонній. І оце, здається, він і є. Якщо я не помиляюсь. Це ж він? Чи ні? Треба перекласти. Ось тут уже саме новорічні приколюхи, тут різні шапки. Так як у Данії Новий рік це більше як паті, то такі от різні є капелюшки, які можна вдягати, вони типу тусують так. Це от окуляри якісь. Взагалі не розумію для чого. А, це, до речі, ось навушники. Від коли салюти запускають, такі от навушники вдягаються, щоб не дуже було чути салюти. До речі, бачила пост дитячий. Це ось для більш дорослих. Це от такі от дитячі навушники. І тоді, типу, салюту буде не чути.
Привіт. Куди пішов? Привіт. А там хто?
Ходімо. Ходімо.
Куди?
Далі поїхали.
Поїхали.
Недовго ми були в тому магазині, тому що дуже багато людей. Насправді, і навіть некомфортно себе почуваєш. Це не та кількість, звісно, якщо ти заходиш в торговий центр в Україні, але коли ти звик в Данії, що людей не так то багато, і ти заходиш, а їх просто, ну, почуваєш некомфортно, коротше, себе починаєш почуватися. Ми зайшли в дитячий, тут також багато людей, але Тьома там залишився з Костю гратися. Є така зона, де можна погратися. А я пішла оце дивитися, що можна Тьомі придивитися ще на подарунок. Тому що нам треба машинки, це я точно знаю, ще не знайшла. Але ще треба щось, ще щось треба подивитися. Ми зайшли ще в продуктовий, і от перед Різдвом, що називається справжні знижки, ой, воно мерехтить ще. А це так, це те, що от реально справжні знижки. Тут такі ціни, яких не бачиш у звичайні дні. Ось 15 крон, 2 євро, 500 грам фаршу свиного, до речі, можна взяти. Ось ковбаски якісь.
Різдвяні ковбаски 500 грам, 10 крон. До речі, дуже цікаво скуштувати таку ковбаску. Я це дивлюсь. Треба Кості показати. То там ще проходила також багато таких всяких різних знижок. Ось флески стайл, який з цього роблять. Це таке от м'ясо коштує за пів кіла 10 крон. Пів кіла. Це шара, от чесно. Оце от називається шара. Ти хочеш, яке хочеш, то ти і вибирай. Тут зазвичай скільки? 2 кілограма ось. Ну, його багато, звісно, його мало не буде, тому що його готують багато, але сам факт. Ну і також рисова каша ось охолоджена із молочна рисова каша із канілем. Як його, господи, називають? З корицею. І в таких от тубусах ще є. А також ось по знижкам вершки 9 крон, так вони коштують 18. Ну, тобто вдвічі дешевше. Молоко, яке зазвичай коштує, скільки, здається, 15 крон, зараз по 5 крон. Масло те ж саме. За масло я вже колись показувала, казала. Ми прийшли вже до іншого магазину. Ну, це Квіклі, в який я часто заходжу. Тут вирішила подивитися, що цікавого до Різдва продають. Ну, по-перше, хвойні рослини. І я дуже хотілося б мені, звісно, спробувати купити отакий от гіацинт. Він у мохові. Не знаю, на чому він живе, але гляньте, скільки там квіточок буде. І коштує він 35 крон. Правда, води там дуже багато. Прям позаливали або дощ, або не знаю. Нарциси вже продаються по 25 крон. Такі от, оце, не знаю, як воно називається. Але бачу, в багатьох ростуть такі от зимові квіти. Амаріліси по 59. Тюльпани, до речі, вже починають продавати по 29 крон. Ось за 20 євро можна таке от відерце купити з гіацинтом і ще різними квіточками. Ось міксові гіацинти 30 крон. Віночки ще продають. І ось також різдвяні такі сукуленти, до речі, дуже гарні. Нарциси вже в мисках продають. Ну, і такі от гіацинтик. Оце, до речі, дуже гарно. 269 крон коштує оцей от ящик з гіацинтами. Ну, прикольно. І такий от гарний.
Є на що подивитись. І так, ми вдома. <laughs> Да. Зараз будемо хвастатися маслом. Коротше, знову накупили масло. Масло. Каже, масло. Так. І ще давай. Тому що ми накупили масло. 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 Коротше, накупили знову багато масла. Тому що до Різдва воно по знижкам. А після Різдва вже все. Масло, так. Масло. Можна я ще одне дістану? Ні? Масло. Коротше, 6 пачок масла. Так? Так усього. Давай. Масло. Масло. Ну, це мамі сухий шампунь. Сухий шампунь. Це що? Мандарин. Мандарин. Скоро я не буду вже робити розпаковку. Чому сам сьогодні попросив робити розпаковку. Давай з верхнього, дивись. Зверху спочатку. Це рибне філе. Паніровка, так? Да, також по знижки. Там щось менше 3 євро коштує.
Окей.
Огірки. Огірки. Каже, дивіться, огірки.
Окей.
А це що? Це філе курине, м'ясо, філе. Я хочу зробити на днях рублені котлети. Це що? Молоко. Або мілк. Отак от. І, до речі, чому я кажу, що молоко якраз, щоб робити молочну кашу рисову, тут навіть рецепт є. Як готувати? Молоко, так. І що тут іще є? І фарш. Скажи фарш. І фарш. Так? Ми сьогодні будемо робити млинці з фаршу. Да? Да? Все? Каже все? Каже все. Все. Кінець. Пока.
Лайк. Вподобайка. Лайк — це англійською, а українською вподобайка. Ні, майже, майже. Оце треба піднімати. Отак, во! Давай разом. Вподобайку ставте! Як Іра вчить ставити дитину вподобайку? Щоб на відео казав. Що ставити вподобайку, так? А ну давай ще раз. Вподобайка. Давай, отак піднімай. Мабуть, з червоний палець. Вподобайка! Ура! Як виглядають скарби в Данії? <laughs> Отак от. Це все масло, це в брусочках. Таке от, це для випічки в основному, там кашу додати і так далі. А це бутербродне. Чому цього більше? То тому що оце розбирають. Його дуже складно знайти. Ти заходиш, от сьогодні ми в магазин зайшли, оцього багато, цього взагалі нема. Розкупили. І це ще не найбільша кількість масла, які я бачила на просторах інтернету, що зараз купляють, особливо там українці і так далі. Тому у нас тепер є запаси масла. По суті, так і є. Перед Різдвом дуже багато масла продають от завжди. Скільки я живу в Данії, перед Різдвом масло було в 4 рази дешевше. Так, воно коштує 32 крони, зараз максимум 8, а койде можна було знайти по 5 крон. Молоко те саме за тиждень до Різдва, знижка втричі дешевше, тому що в Данії дуже люблять готувати рисову кашу молочну. Звісно, що з молоком. І плюс вершки. Не знаю, що з вершками вони готують, але вершки також вдвічі дешевше, ніж зазвичай. І от реально проходишся, просто м'ясо дешевше, те дешевше. Ну, тобто я, наприклад, в частності говорю за себе, взагалі от ми в цілому, да, звикли, що перед Різдвом, Новим роком, якимись святами постійно все дорожче. Ціни піднімаються, а тут навпаки. Типу, щоб це була можливість таким чином, дається можливість людям відсвяткувати Різдво. Ну, тобто, навіть якщо у вас там грошей не дуже багато, ось, будь ласка, є знижка на саме основне, що необхідно для Різдва. І щоб обов'язково кожна людина, кожна родина могла його відсвяткувати. Це дуже класно, це підкупляє, чесно кажучи. Ну і я не знаю, чи датчани так роблять, але мені здається, датчани також це роблять. Просто що на просторах інтернету видно, що саме от українці скупляють, ну тим паче, знаєте, там підписано на українців, то скупляють це масло. І як деякі коментарі писали, типу, що а що там відбувається у вас, чому у вас такі закупи масла, це як раніше, там, знаєте, куплялись там, що? Ну, у мене бабусі сіль була завжди.
В дефіциті і в нас на горіщі сіль лежала. Сіль, сода, да, і цукор. То, типу, ну так от. Ну, реально краще зараз купитися, ніж потім по 32 крони купляти. Якщо є така можливість, чим ні. Але є обмеження в магазинах. От, наприклад, сьогодні ми купували там 6 пачок за раз можна купити. Але ж можна прийти з сім'єю, можна, щоб дружина 6 купила і чоловік 6 купив. Так також можна. Так що знижки реальні, і це дуже-дуже приємно. Ми ще хочемо ЗСУ купити. Це, до речі, лише до Різдва, після Різдва вже не буде. Після Різдва Новий рік, і там уже, типу, зовсім інші страви готують, і тому до Різдва ще є час, щоб можна було підкупити. А ще, до речі, я помітила, що таке червоненьке, ми просто перебирали, перебирали в морозилці, це в холодному цьому була, і тепер маю ще червоненьке таке обличчя. Ще забула сказати, ну, не забула, а не могла показати і розказати, це коли поки Тьома ще не спав, це Тьома заснув, то покажу. Ми купили Тьомі подарунки. Один. Покажемо вже потім, тому що Тьома також може подивитися це відео. Отакий от. І тут ще подарунок. І прикол в тому, що коли ми зайшли в цей дитячий, Костя з Тьомою пішли, а я купувала, щоб Тьома там, ну, коротше, Тьома відволік Костя відволік Тьому, щоб я могла спокійно купити. І мене продавець питає, типу, запакувати? Я якось так розтірялась, кажу, та ні, типу, не треба, хоча дивлюсь, всі упаковують поряд, ну, ніхто не відмовляється. Так думаю, чого я відмовляюся? <laughs> Кажу, типу, да, давайте запакуємо. І от запакували. Єдине, що, ну, да, я придирчива, можете сказати, але ні. Що в одну зараз. Спішу бігом розповісти. Єдине, що одинаковий папір, він спитав, типу, Christmas, я така кажу, та, давайте, типу. Але дуже класно, що стрічки різні. Тобто папір то одинаковий, але хоча б стрічки різні зробив. І там чоловік робив, і це все так швидко, не знаю, я так швидко не запаковую, у нього руки вже набиті. І ще таку от наліпку дали. Тобто від кого кому. Точніше, кому, від кого. То, щоб сюди приліпити. Ну, ми ліпити не будемо. Це він так. Такий нам так що два подарунка запаковані. Думаю, чому я буду пакувати? А то <laughs> два подарунки запаковані, і ще нам треба запакувати. Ми, до речі, вчора не показували, але Костя вчора ще їздив, типу, на паті на 1,5 годинки на роботу. У них там ігра була, подарунки дарували. А в нього кожного року працівникам дарують подарунки, головні фермера. І кожного року вони там різняться. Щось одне подарували в минулому році, взагалі дали сайт, де можна вибрати подарунок, замовити собі. І плюс ще купон. Не те, що купон, а типу як Ваучер, не ваучер, ну, коротше, таку, ну, типу ваучер, мабуть. Там в кафешку можна сходити було на двох, ну, можна плюс дитина, щось пообідати або поснідати. Ми досі за рік туди ще досі не сходили. Добре, що там термін придатності 2 роки. А в цьому році дещо інше. По-перше, вино. Не п'ючим людям. Ми з Костю дуже рідко п'ємо, але дарували всім одинакове вино. Це рожеве, біле і червоне. Ну, подарували, то й ладно, хай стоїть. Хтось в гості прийде колись. Оце, можливо, ми і вип'ємо, спробуємо. А оце буде до кращих часів. І плюс ще тут такий ось gift, також купон на 500 крон. Тут, типу, є магазини, в яких можна скупитися, зайти. Ти вибираєш і йдеш, скупляєшся. Термін придатності не пам'ятаю. Тут закриваю, тому що тут важлива інформація. Тому да. А, я подивилась, там до 30 січня треба потратити. То от такі от у нас справи. Ще, до речі, хотіла вам дещо вам розповісти, що було на тижньові, але точно вже не в цьому відео, тому що воно взагалі ніяким боком сюди не вилазить, то окрема тема. І що?
Я ніяк не можу посадити гіацинти. У мене вже один зацвів, боже, як він пахне. До речі, стосовно пахне, це також для окремого відео треба записати. Але ці вже ось на підході, і цей вже квітне. Я навіть не дуже хочу його на вулицю виносити, але треба пересадити, вже завтра цим займусь. А сьогодні хай ще попахне. У мене тут ще лудісія зацвіла.
Взагалі хочу записати відео, ну, можливо, вже на початку січня, взагалі, що в мене там з квітами, з рослинками моїми. І це. І взагалі, що я хотіла сказати, та, мабуть, на сьогодні вже все. Нічого вам і не скажу. Піду змонтую цей влог, можливо, сьогодні навіть вдасться його виставити. А вам хочу подякувати я за його, боже, мене замовляє. Я намагаюся швиденько це все записувати, тому що без Тьоми це дуже рідко, коли виходить, з Тьомою це складно. Тому я швиденько намагаюся говорити і заплітається язик. Хочу вам подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступному відео. Пока-пока.